Спеціальний представник Дональда Трампа з питань України та Росії, їх два: Стів Віткофф і Кіт Келлог, але, як ви, певне, звернули увагу, останнім часом Стіва Віткоффа практично не чути, а Кіт Келлог коментує події, що стосуються припинення російсько-української війни, дуже рідко. І от нині він розповів про те, що українська влада хоче заморозки конфлікту по поточних лініях зіткнення і готова до створення 30-кілометрової демілітаризованої зони. І каже, що ми, мовляв, Україна розглядає можливість відходу своїх сил на 15 кілометрів. І очікуємо ми, що Сполучені Штати Америки переконають Росію зробити точно так само, аналогічно. Ну і таким чином вийде 30-кілометрова демілітаризована зона. Свого часу, ще 30 квітня, Кіт Келлог говорив про те, що Україна та Європейський Союз досягли домовленостей про припинення російсько-української війни по 22 пунктах. Ну, цей план погоджений також зі Сполученими Штатами Америки, він є і у росіян. Росіяни також на нього погодилися, але не всі. Те крило Кремля, яке ми називаємо умовно яструбине крило, партія війни, ну про це вже говорять навіть і на Росії, не приховуючись. Вони виступили проти цього і, на жаль, атакують нас і донині, але, як запевнили у Міністерстві закордонних справ Російської Федерації, керівник цього відомства очолює і переговорну групу, яка веде і здійснює контакти зі Сполученими Штатами Америки, а саме Лавров, то, спираючись на заяву Міністерства закордонних справ Російської Федерації, Росія все-таки буде дотримуватися режиму припинення вогню 8, 9 та 10 травня.